Друзі, значить, е- сушарка самого економного типу для пилку. Дивіться, значить, холодильник. Отакий холодильна вітрина. Вгорі, як бачите, ось о, зроблений такий отвір. сто десятий. Він може закриватися. Він закривається у перші півгодини, поки сушарка набере температуру. Потім цей отвір постійно відкритий. Отсюда виганяється вологе повітря. Ну, це блок питання на кулер. Значить, зараз відкрию вам його, покажу всередині. Значить, дивіться. Зараз ми це все виймемо. Е, так. Всім видно, да? Інфрачервона лампа. За ту, що я казав, бактерицидна. Ця лампа набирає температуру сорок п'ять градусів. Вона використовується для обігріву тварин в сільському господарстві. Курчат обігрівають, малих поросяток, там, ну, гусенят, каченят і так далі. Але їх є різновидності. Є лампи, ті, що не б'ються, вони використані, виготовлені з такого типу пластику. Та лампа не підходить. Лампа повинна бути отака скляна. Знизу під лампою, якщо бачите, воно. Воно після сезону ще не чищено. Ось, бачите, кулер я кручу. Це комп'ютерний стоїть простий кулер. Значить, забору повітря в мене в цій сушарці нема. У мене є тільки на викид повітря ось вгорі цей отвір. Получається, знизу все повітря давиться нагору. За счет того, що лампа дає температуру, тут утворюється такий як паркий, парка температура, і воно, значить, виганяє. <clears throat> Ну, суша класно, мені понравилось. Я попробував. Я раніше такого ніде не бачив, але чув від е, діда Василя, що колись вони із покійним комісаром, значить, експериментували, ух ти, вибачаюсь, чи робили, <clears throat> значить, сушарки на е, лампах, на таких інфрачервоних лампах. Значить, е, я говорив і на стрімі, значить, зараз я поставлю цю решетку ось. Ставляється ця решетка, і зверху в мене кладеться навпроти лампи отакий е, типографічний кусок типографічного алюмінія. Чому? Тому що, щоб лампа не пекла прямо на пилок. <clears throat> А потім далі вставляються ж теж отакі лотки. Не тією стороною, зараз однією рукою знімаю, ну, але принцип ви зрозуміли, да?
І ставляються отакі лотки під пилок. І так все пішло догори. Ставляється у мене сюди вісім лотків. А, значить, саме більше, що я загружав, це на один отакий лоток я загружаю по дві з половиною літри. От, оце ми так загружаємо сушарку, відкриваємо цей отвір, і все повітря виганяється на наружу. Е, аромат стоїть, звісно, класний, все. дванадцять годин і ваш пилок висушений. Але, але потрібно міняти лотки міс-, е, містами. Пробував ворушити даний пилок, ну воно трошки не так. А коли через годин п'ять-шість ти міняєш, е, лотки містами, потім сушиться воно класно, рівномірно. Так що оце така сушарочка. Хто бажає, беріть собі на озброєння, виготовляйте. Сложного нема нічого. Ну, в інтернеті я цього не бачив. Це за счет того, що колись, я ж кажу, повторяюся, була розмова з, з дідом Василем за ці лампи, колись він в журналах писав пасіка. І так воно мені. Я коли починав збирати пилок, довго думав, чим сушити. Чи садочок куплять, чи тим. Ну, думаю, були в мене сушарки прості ці круглі, що фрукти сушити, і такими сушив. Ну, а потім виготовив собі таку сушарочку. Ви знаєте, я не пожалів. По-перше, економія коштів бомбезна. Ну і ви дуже економите на електроенергії. Е, двісті п'ятдесят ват дана лампа бере електроенергії за годину. При тому, коли другі сушарки беруть там один і один, півтора кіловата за годину. У мене один кіловат виходить за чотири години. От і считайте економію по коштах на електроенергію. Так що, я думаю, що економнішого, ну це крім лампочками є, я там знаю, у мене знайомий сушив, типа принцип інкубатора, лампочками простими, там чотири двадцять п'ять ватки вкручені. Ну, але він сушить там чуть не дві години. Чи це не двоє суток, то це виходить ще, ще дужче. Оце таке. А так у нас ось, бачите, рамки набиваємо, вішаємо, а потім будемо натягувати проволоку і навощувати. І мотати, як я казав, по десять штук. Так що, будь ласка, поставте лайк під цим відео і підпишіться на мій канал. Всім мирного неба і дякую за перегляд.